Це клієнт, який всліпу заходить в кімнату найбільшого футбольного магазину України, і перша річ, до якої він доторкнеться, тілом буде його.
Три, два, один, поїхали.
Він дивиться кімнату тільки дві секунди і по цій пам'яті повинен дійти до найдорожчих речей, які, звичайно, знаходяться не на початку.
Ми починаємо, поїхали.
Є проблема, я під ноги не подивився.
Да, супер.
В кожній зі сторін речі на десятки тисяч гривень.
Та ну всі ці м'ячі, які на стенді, вони від чотирьох тисяч до п'яти.
Це скільки?
Бутси десять, чи ні в коєму случае, п'ятнадцять.
Скільки пуховик? Акуратно, акуратно.
Так, я запам'ятав, що тут є м'яч.
І саме другий поверх магазину Рабона зі штучним покриттям для футболістів ідеально підходить для цього челенджу.
Я зафіксував, що ось там ось, е, висить курточка, дуже гарна.
Велика площа, безліч асортименту на різні бюджети, за допомогою якого можна робити такі челенджі, не кажучи вже про перший поверх в місті Київ.
Так, дуже, дуже. Пауче чутьо на максимумі зараз.
Я зараз не шучу, я дуже сильно ду- раджу подумати, в яку сторону ми йдемо, тому що до біди.
Блін, це жесть.
Мережа магазинів Рабона є в різних містах України: Київ, Дніпро, Одеса, Львів. Знаходь своє місто за адресою на екрані та чекаємо тебе у нас.
Іду в сторону бутс.
В тебе був час запам'ятати, був час запам'ятати.
Правою дуже високо, дуже високо, право.
Дуже високо. Бро, бар'єр.
Ти направляєшся, ти направляєшся до своєї цілі.
Мені подобається такий конкурс.